Друзі, сьогодні в нас нове надходження. Це Hyundai Grand Santa Fe дві тисячі чотирнадцятого року. Це довга база, шестимісний, семимісний. Такий він по колу, є камера заднього огляду, Limited, повний привід, є мертві зони, є безключовий доступ, шкіряний салон, підігрівчики, електрорегулювання переднього ряду, є камера заднього огляду. Так все виглядає. Подивіться, в якому він стані. Просто подивіться, в якому. Дуже охайна тачка. Задній ряд, друзі, він капітанський, роздільний. Є в нас третій ряд, є електрокришка багажника, є шторки. Дуже комфортна тачка, гарно виглядає. По комплектації непоганий, на лінзах, колу без нюансів. В ходу приятний, їде добре. Це не два і чотири, але їсть так, як і два і чотири. Гарна тачка, блокировочка, помощь при спуску, повний мультируль. Прикольна автівка. Для великої компанії або сім'ї, або якщо любите великі тачки. Приїжджайте, друзі. чотирнадцятий рік і ціна дванадцять тисяч доларів. Це майже низ ринку, але це Grand Santa Fe, це нормальний мотор та й гарна, гарна тачка. Всіх очікуємо на тест-драйв. Авто також доступно в кредит лізинг або за налічку. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса.